40, стало 10:41. Як я і казав, час я ввожу для того, щоб виключити підміну <clears throat> переможця. Так, що ми маємо? Відео, яке набрало достатньо коментарів. На нове вже 34 є, до речі, нагадаю. Що ми маємо? Скопіювати посилання на це відео. Давайте я тут ще натисну. Що це воно відкривається? <clears throat> Використовуємо рандомайзер Uncle і Randomize. І виграла пані Олена. На цьому тижні у неї був один коментар з 300. Здається, з 300. І вона виграла третій тиждень поспіль. Я зроблю два переможця. Повторимо розіграш. Так. Я зроблю від себе два переможця. Randomize. І другий Людмила Молчанова. Дуже лаконічно. Просто сердечко нам відправила. Ну, нехай буде стільки сердечко. Пані Людмила Молчанова, прошу до мене в Viber, в особисті повідомлення 0633892211. Буду вас очікувати з повідомленням, куди я маю вам відправити рослинку. Всім іншим дякую за участь.